Вчора сталася страшна трагедія. Трагедія в Києві, яка забрала життя і принесла руйнацію в столицю нашої батьківщини Київ. На жаль, західні наші партнери, ЗМІ, люди цього не побачили. Але я хочу зауважити, що такі страшні події в Харкові і Харківській області відбуваються щоденно. На жаль. На жаль, це відбувається кожного дня, і навіть сьогоднішня ніч не виключення. Сьогодні в місті Ізюм також прилітала ракета, де постраждали приватні будинки, постраждали люди. І це відбувається кожного дня. І я тут хотів би під, під, підняти питання відносно цього. Давайте згадаємо про те, що два роки тому ми, я маю, нас, я маю на увазі парламент, забрав податок на доходи фізичних осіб, так зване Пе Де Ф О в громад. Так, забрали. Для чого? Для того, щоб начебто виробляти безпілотники і в великій кількості надавати армії. Звертаюсь до армії, до армії, до багатьох підрозділів, кажу, так що, ви побачили ці безпілотники, ці еф пі вішки, ці інші дрони? Ні, не бачили. Що я точно почув від військових підрозділів, це те, що вони звертаються до органів місцевого самоврядування для того, щоб отримати відповідні безпілотники, відповідні пікапи і все інше, для того, щоб забезпечувати. І найперше, про що я хотів сказати, про те, що місцеве самоврядування могло і може забезпечувати якраз оце збиття всіх тих безпілотників, які летять на Харків, Харківську область. Відповідні системи вже є наразі і на, на зараз. Вони є, але їх треба підтримати, треба підтримати фінансово і надати ці фінанси. А звідки вони возьмуться, якщо їх Верховна Рада забрала? Немає. І ми подали відповідні законодавчі ініціативи для того, щоб повернути, постійно подаємо правками для того, щоб місцеве самоврядування було спроможне знову допомагати військовим підрозділам захищати ті е, області, в першу чергу прикордонні. І ще, колеги, хоч, е, прошу звернути вашу увагу, що рівно рік тому в цій залі ми підтримали законопроект дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д, який дозволяє матеріально підтримувати Збройні Сили України. Матеріально. І досі цього не можна робити. І досі. Це абсурд. Це десятки мільярдів гривень. І досі ми не можемо це робити, місцеве самоврядування не може це робити. Ми рівно рік тому підтримали цей законопроект і дозволяємо це робити. І робимо амністію тим, хто робив це з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року. Але, на жаль, вже понад рік президент не підписує. Тому прошу всіх разом зібратися і е, на, натиснути.